Останній раз цей маршрут виходив на лінію ще до війни в 2022 році, проте його траса була на той момент скорочена. Він курсував не в повному обсязі, не по своїй постійній трасі. І зараз ми його саме відновили по його основній трасі, яка поєднує залізничний вокзал та Одеську. В такому вигляді останній раз трамваї п'ятого маршруту курсували ще в 2020 році. У нас була нестача водійського складу, вона і є. Просто ситуація трошки покращилась, і нам вдалося знайти водіїв для того, щоб відкрити цей маршрут. А також це стало можливим завдяки тому, що ми отримували впродовж останніх 2 років вагони трамваїв в якості гуманітарної допомоги від наших чеських партнерів.
Здесь ни метро нету, ни прямого транспорта. А так сел, и ты от конечной до конечной ты проехал через весь центр, кому куда надо.
Я живу на площі захисників України. Ми сідаємо раніше, не чекаємо восьмерку, а чекаємо п'ятірку. До роботи добираюся раніше. Зручно.